Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період лютого місяця. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо по три карти з трьох колод. Одна колода – це перша декада, друга декада і третя декада. Перша декада, дивимося, що там у вас буде відбуватися. Лицар жезлів випадає. Ну, як варіант по цій карті може бути кудись поїздка. Як варіант по цій карті може бути переїзд. Це може бути, не знаю, відрядження кудись, наприклад. По цій карті може бути історія, що ви до когось в гості будете, як варіант, просто їхати. Ця карта доволі таки часто показує історію того, що от якось зненацька прийде якась ідея, і ви по факту просто будете активно, ініціативно її якось реалізувати. Може, як варіант, зненацька до вас хтось проявиться з якимись пропозиціями, от неочікувано, з бухти-барахти. Рицар жезлів може давати питання, якісь пов'язані, може, з транспортом, якщо у вас там є автомобіль, наприклад, от там якась буде, не знаю, ремонт чогось, покупка в автомобіль чогось, може, купля-продаж автомобілю може бути по цій карті. Рицар жезлів дуже часто показує активність, ініціативність, вольовитість, ризикованість. І тут, як варіант, ви можете в чомусь проявляти якийсь ризик, авантюризм, от ставати таку в позу людини, яка бере управління в свої руки. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на першу декаду. Карта Отшельник. Ну, це як варіант може бути поїздка в лікарню, наприклад, або поїздка до батьків, або в місце, де ви народилися, бабуся, дідусь може бути. Як варіант, це може бути люди набагато старші за вас, люди похилого віку, або на більшому просто досвіді. І тут може бути якась комунікація з цими людьми. По цій карті, як варіант, може хтось буде до вас проявлятися, щось вам казати, говорити, і от якось, ну, тобто, за рахунок цього спілкування ви можете займатися самокритикою, самопоїданням якось, от щось якось каріть, виніть себе може в чомусь. Отшельник може давати історію, типу, не знаю, робота з психологом, якийсь саморозвиток по цій карті може бути, там йога, практика, медитація, може поїздка у вас буде в когось в ретрит, не знаю, або там самі кудись будете їхати, наприклад, відпочивати. Така історія може бути. Це може бути допомога, наприклад, людям похилого віку в якомусь форматі. Як варіант, це може бути і благодійність, наприклад. Ну і давайте ще одну карту на першу декаду дістанемо. Сімерка жезлів випадає. Як варіант по цій карті, знову ж таки, вам хтось щось може казати, говорити, як вам що і треба робити, але вам треба піти в конфронтацію, захист особистих кордонів і відстояти якісь свої бачення. Ця карта може давати історію того, що ви самі потенційно можете виставляти собі якісь обмеження. Но мені чомусь здається, тут все ж таки більше карта показує історію того, що Вас може хтось в чомусь обмежувати. Як варіант, карта може просто давати багато якихось перепон, через які вам треба буде навчитися впродовж наступного місяця перепригувати. Ця карта може давати комунікацію з людиною уникаючим типом прив'язаності, і тут може бути таке, знаєте, відчуття якоїсь самотності у взаємодії з цією людиною, або може бути відчуття боргу перед кимось, і будете активно завершувати свої обов'язки перед цією людиною. Як варіант, може бути багато клієнтів, будете комусь може відмовляти, типу, в консультуванні, якщо там у вас така робота. Така історія також доволі таки можлива. Друга колода, друга декада, дістаємо також три карти. Перша карта. Ой. Карта випала. Карта Ієрофант випадає. Ну, карта традиційності, якогось консерватизму. Ну, як варіант, це може бути відвідування якихось офіційних заходів, типу музеї, якісь там, не знаю, виставки, ну, таке більш наукового формату. Може, в когось буде початок навчання, може, здача в когось іспиту буде по цій карті. Карта Ієрофант може давати історію типу консультування в когось, або це може бути, знову ж таки, бесіда з людиною набагато старшою за досвідом, ніж ви. І тут ця людина якось може вам допомогти у вирішенні цього питання. Може, як варіант, ви цій людині будете в чомусь допомагати, і ви будете якось, може, стажування, до речі, бути, або ви когось будете стажувати, або вас хтось буде стажувати. По цій карті, може, треба буде, як варіант, поступити якось по-правильному, а не хитрити якось. Або це може бути ще якісь вирішення сімейних питань, може на вас якось сім'я може на чому, з приводу якихось питань впливати. Давайте ще одну карту. Колесо фортуни! Ну, може, поїздка до сім'ї може бути, або з сім'єю кудись. А це може бути от карта щастя, карта якоїсь вдачі. І тут, як варіант, вам в чомусь дуже сильно може повести. Ця карта може давати знайомство з якоюсь людиною, наприклад, в любовному плані, кармічного характеру, коли ви потенційно будете наступати на ті ж самі граблі, на які ви наступали в минулому. А колесо фортуни як варіант може давати, колесо фортуни як варіант може давати історію того, що по цій карті будете циклічно барахтатись в тому, що у вас вже відбувалося, но тут, опять же, как бы, от, ну, грубо кажучи, наступати на ті ж самі граблі. Опять же, азарт якийсь може бути, не знаю, там азартні ігри якісь, крипта, біржа, щось грошима може бути, ставки якісь може будете ставити на щось. Може, на колесу будете кататися, <laughs> як варіант. Давайте ще одну карту на другу декаду для вас дістанемо. Боже.
Карта сила, боже, три старших аркани. Вау, просто супер, ще такі хороші. Карта сила може давати якісь творчі проекти, колаборації, сексуальний зв'язок з кимось може бути. Як варіант по цій карті може бути історія, типу, що хтось вас може піджимати під себе, під свій ритм життя, або як варіант ви можете намагатись когось під себе піджати. Ревність, контроль може бути в хорошому, з хороших намірів, скажімо так. А по цій карті може бути багато роботи, що потенційно може принести доволі таки непогані результати. Ця карта може давати історію, карта сила. Ну, карта сила як варіант може давати історію того, що будуть якісь випробування на міцність, але тут не з поганої якоїсь точки зору, просто типу це як показатель того, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. От в такому форматі ця карта може програтися. Доволі таки непогана. Творчістю якоюсь можете займатися або розважальні заходи відвідувати, там, типу, концерти якісь, прямо, от, прямо щось таке масштабне. Ну і третя колода, третя декада, подивимося, що там буде у вас відбуватися. Перша карта. Двойка пентаклей. Ну тут якесь жонглювання може бути. Ну, як варіант, це може бути в когось, хто там самий флірт, інтрижка, якась передружба недовідносина, як варіант побачення з двома партнерами навіть може бути, не з однією навіть людиною. А це може бути якась вияснення відносин з якоюсь людиною, такі якісь емоційні качелі, емоційна нестабільність. А ця карта, як варіант, може двійка пентаклей, як варіант, може показати історію того, що може бути дві роботи, наприклад. Треба буде балансувати між роботою і навчанням якось, наприклад, або між двома роботами. А гроші можуть по цій карті приходити і зразу уходити на якісь неочікувані витрати, наприклад, але при цьому гроші можуть бути. Документами по цій карті можете займатися або якось збалансовувати свої доходи і витрати. Тобто, не знаю, думати, на що ви витрачаєте більше грошей і що вам не дуже сильно актуальне. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Опять карта сила випадає. Тут опять якась карта такої динаміки, якоїсь активності, бурхливості з кимось, вияснення відносин. Карта якихось спокус. Тобто ця карта може давати історію, типу, що можете бути дуже сильно зациклені на матеріальному. І потенційно карта каже про те, що вам треба не думати тільки от про якісь ресурси матеріального формату, а треба ще думати про якийсь духовний, може, розвиток. Відпочинок, як варіант, може бути просто, типу, поїздка в відпустку, я не знаю. Карта сил, опять же, ревність, контроль якийсь може бути, іспитання якісь на прочність може бути, може з фінансами це буде якась історія, типу, зав'язана, коли вам треба буде якось пересилити себе і може воздержатися від якоїсь покупки. А карта сила, знову ж таки, може давати якісь... Ну, може, це будуть якісь витрати на свої якісь удовольствия, ну, в такому форматі, як варіант, може програтися. Ну і остання карта на лютий для вас. Подивимося, що там ще картішки вам скажуть.
П'ятірка кубків, карта утрат. Ну, по цій карті, як варіант, вас або може щось розстроїть, або як варіант це може бути якась історія, наприклад, в контексті того, що там цей флірт, інтрижка не вінчається успіхом, ви розбіжитесь людину як море кораблі. Як варіант, ця карта може давати історію, що ви можете трошечки прихворіти, або дуже можете по цій карті не ностальгувати більше, не карта воспоминання, тут більше от історія, типу, можете бути зациклені на тому, що відбулося в минулому, і якось песимістично дивитися на те, що може потенційно бути в майбутньому, порівнюючи це може з якимось минулим досвідом. Така, як варіант, може бути історія. Карта сила, як варіант, може давати історію какое-то печальне известие, ну, що какие-то сльози якісь у вас можуть бути, плакати через щось або когось, як варіант можете по цій карті. Ну, щось одна карта нас підвела, товариство Близнюки. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися. У нас три колоди. З першої колоди перша декада, друга декада і третя декада. Першу декаду дивимося, що там у вас буде відбуватися. Двійка мечей. Ну, двійка мечей може давати історію, що ви будете в якомусь стані вибору в цей проміжок часу. Як варіант, це може бути історія того, що ви можете відтягувати з прийняттям якогось рішення і втратити якісь для себе дуже важливі можливості. Може, як варіант, вас хтось поставить в якийсь стан вибору. Ну, тут більше от безпосередньо ваш якийсь вибір, внутрішній, скажімо так, коли ви закриваєте очі на правду, відтягуєте з прийняттям рішення, думаєте, вагаєтесь, треба чи не треба, чи... Ну, тут більше якась от затягування з прийняттям рішення через якесь відчуття нерішучості всередині себе, розумієте, да? Погруження в себе якесь може бути по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо на першу декаду. Туз Пентаклей. Тут точно якісь можуть бути пропозиції, і за рахунок яких ви можете дуже довго вагатися, думати, треба чи не треба, буде чи не буде. Туз Пентаклей, як варіант, може давати історію того, що по цій карті може бути якесь фінансове надходження. Це може бути як варіант разова премія аванс, надбавка якась може, ну, типу, невеликого формату. А може, мене дуже часто ця карта, от коли я викладаю саме розклади, вона мене більше показує витрати на щось, тобто тут може бути якийсь у вас вибір купити там, не знаю, телефон або планшет, наприклад, в такому форматі. Туз Пентаклей дає якусь, може якесь знайомство у вас може бути, ну така фундаментальна історія. Або туз Пентаклей може давати історію, типу, що вам в чомусь потенційно якось може повести, тобто якась ситуація складеться, коли вам треба просто скористатися цією можливістю, і це вам якось допоможе в подальшому. Може якась нова робота, може підвищення в когось, може новий колега-клієнт, новий проект. Давайте ще одну карту на першу декаду.
Дев'ятка мечей. Ну, дев'ятка мечей може давати якісь. Як варіант, це може бути віщий сон по цій карті. А як варіант, вам може просто щось приснитися, і ви дуже сильно можете переживати, накручувати себе, але по факту там немає фундаменту підґрунтя. Як варіант, це може бути історія, що ви можете за щось або за когось дуже сильно переживати, накручувати, але по факту по цій карті оці переживання, вони не мають під собою якогось фундаменту підґрунтя. Тобто це така історія якась чуть-чуть необоснована. Це може бути, може, з приводу якихось інвестицій, чи треба вкладати, чи отримає від цього бажаний результат, ну, щось якось в такому форматі. Дев'ятка мечей, як варіант, може давати історію переживання або плачу якогось, може, з приводу когось. Ну, як варіант, вона може, звісно, давати якісь сумні звістки, але мені чомусь здається, тут більше все ж таки історія того, що ви самі себе якось можете накручувати, дуже сильно щось гіперболізувати собі там в голові. Друга декада, дістаємо три карти, подивимося, що там картішки скажуть. Перша карта. Карта повішена. У козорогів, до речі, ця карта випадала. Як варіант, це може бути історія того, що по цій карті буде якась кризова тупікова ситуація, коли вам треба буде зробити переоцінку цінностей. Як варіант, ця карта може давати історію того, що по цій карті може треба буде на вас може бути якийсь вплив, або ви дуже сильно можете дивитись на інших і приймати досвід на себе, і це може не дати вам результатів. Як варіант, це може бути просто бадун, наприклад, або якась лінь, прокрастинація, бездіяльність. Ну тут обично ця карта, вона показує історію от ощущення тупика за рахунок якогось вузького такого трошечки мислення. Ця карта може давати історію, ситуацію, коли вам треба подивитися на неї під іншим якимось кутом, тобто зробити якось, поступити як-то нестандартно, як ви привикли в чомусь. Давайте ще одну карту. Колесо фортуни! Клас! Карта доленосних якихось змін, які повинні. Ну тут дивіться, такий момент, що типу, або ви ризикнете і вийдете в щось нове, що принесе вам колосальні результати, вам чомусь прям дуже сильно повезе. Або як варіант, якщо ви будете займати бездіяльну позицію, то ви залишитесь в тому циклічному положенні, в якому ви знаходитесь. Ви будете так кататися 24 на 7, 365 днів. Карта Колесо фортуни може давати якийсь азарт в чомусь, не знаю, ризик, авантюризм. Ну, тут більше якийсь азарт, типу в іграх якихось, може азарт в якихось починаннях. Це може бути поїздка, це може бути переїзд, це може бути щось пов'язане з фінансами, криптою, може якимись інвестиціями. Така, як варіант, може бути історія. Колесо фортуни може давати момент якоїсь, може, кармічної людини, яка прийде в ваше життя, щоб ви щось пропрацювали, що ви не допрацювали в минулому. Давайте ще одну карту.
На другу декаду. Четверка мечей, карта паузи. Ну, тут може бути якась поїздка, може в госпіталь, в лікарню, може будете когось відвідувати. Це може бути, опять же, от по цій карті можете дуже сильно довго думати, що всі четверки, вони символізують якийсь стан стабільності, в якому ми знаходимося, і немає коли змінення ні в плюс, ні в мінус. І, відповідно, тут може бути така історія, що по цій карті ви можете дуже сильно довго думати, планувати, аналізувати. І це якось може вам завадити піти в якісь можливості, які потенційно ви можете мати. А по цій карті може бути якийсь інтровертичний спосіб життя, аналіз чогось може бути, це може бути углублення в себя как-то, не знаю, типа, це може бути як варіант карта показувати історію, типу, що наче як якесь, може там, якщо у вас якась буде проблема з якоюсь людиною, наче вона рішилася проблема, але не до кінця, тобто корінь проблеми все одно по цій карті він залишається. Третя колода, третя декада, подивимося, що там буде відбуватися у вас в третій декаді. Перша карта. Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей, в принципі, непогана карта. Вона показує якесь фінансове зростання або рост, ну, тобто, в контексті вирішення якогось питання тут якби йде процес, але по цій карті він дуже повільно може йти і дуже важко. Ця карта може давати відчуття важкості у взаємодії з якоюсь людиною, коли, от, знаєте, відчуття якогось тупіка, але при цьому ми не йдемо в розрив, ми все ж таки до останнього намагаємося вирішити це питання. Ця карта може давати багато, наприклад, роботи, може якийсь важкий проект вам зайде, може це буде якась історія того, що по цій карті важко може бути з клієнтом або з інвестором домовитись. Ну, от в такому форматі це може програватися. Ця карта може давати історію того, що, ну, от, как-то вот дуже сильно можете затягувати, відтягувати, може стоять в режимі какого-то ожидания, опять же. Давайте ще одну карту для вас. Опять двойка мечей. Вот вона у вас вже випадала, ця двойка мечей, на початку, і вона в кінці випадає. Тут опять ви можете затягувати з прийняттям якогось рішення, і по факту, как би, оця карта сімерка мечей може давати історію, що час в чомусь може спливати. Як варіант, опять же, вас може, не знаю, може хтось вам дасть якийсь вибір і поставить вам якийсь час, коли вам треба прийняти це рішення. Ну, така карта погруження в себя і карта якогось аналізу. Тут прям 100% по цій карті. Двійка мечей, як варіант, може давати історію, що вам треба дослухатися до своєї інтуїції і не боятися брати на себе відповідальність за якісь рішення, бути більш трошечки впевненішим. Тому що, опять же, ваша стихія, ну, тут якісь у вас прям, ну, прям такі сумніви можуть превалювати доволі таки сильні. Ну і ще одну карту дістанемо, останню для вас на лютий.
Восьмерка жезлов. Тут може буде якась пропозиція, наприклад, поступить, типу, з приводу поїздки кудись сумісної, і ви будете думати, вагатись треба чи не треба, або поїздки до когось в гості, типу, я не знаю, або там переїзду, там, не знаю, знайдете для себе якісь кращі варіанти, будете думати, треба чи не треба, типу, переїжджати, наприклад. А може, як варіант, це буде обдумування з приводу того, чи треба, чи не треба, наприклад, працювати на двох роботах. Восьмерка жезлів може давати активність, динаміку в комунікації з якимись людьми. Або це може бути просто, що от третя декада вас може тримати в такому трошечки тонусі, скажімо так, коли не буде, наприклад, вільного часу для того, щоб там, не знаю, полінитися, нічого не робити. По цій карті може бути якась дорога у вас, може відрядження, якісь новини можуть там факсом, імейлом, не знаю, сообщенням, голосовим прийти до вас 100%. І щось дуже швидко може розвиватися в цей проміжок часу, прям от бурхливо, прям так, прям, от прям вас как-то, знаєте, взбодрит. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися. У нас три колоди, з кожної колоди по одній декаді. Перша колода, перша декада, дістаємо три карти. Подивимося, що там у вас відбуватись буде. Перша декада. Карта «Отшельник» випадає. Багатьом вона щось випадає. Ну, карта як варіант може давати історію, що можете займатися якось своїм здоров'ям. Це може бути погруження в себе, це може бути аналізи, якісь там консультація у лікаря, це може бути, що може, ну, просто можете прихворіти вдома, лікуватися, ну, традиційним методом, домашнім мається на увазі. Як варіант, карта відлюдник може давати спілкування, комунікації з людьми похилого віку або з людьми просто набагато старшими, ніж ви. Ця карта як варіант може давати історію того, що, ця карта як варіант може давати історію того, що по цій карті, як вам правильно сказати, по цій карті може бути момент того, що може займатися якимось самокопанням, самопоїданням, якось от виніть себе за що-то. Може, ретріт якийсь у вас буде по цій карті, може якась буде тимчасова ізоляція, може саморозвитком будете займатися якимось там, не знаю, йога, практика, медитація. Давайте ще одну карту для вас. Король жезлів. Ну, це може бути якась людина овен, лев або стрілець по знаку зодіака, така дуже харизматична, імпозантна, вольовита, страсна, сексуальна, вольовита, з якою потенційно буде знайомство, наприклад. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш сильнішими енергіями. А це може бути якась людина, яку, може, ви знаєте, і вона вам чомусь посприяє. А це може бути як варіант історія типу якихось досягнень у вас по роботі, або може бути підвищення кваліфікації. Це може бути, що керівництво якось у вас може ставити в цю позу самокопання, самопоїдання. А це може бути історія, що ви будете брати на себе відповідальність за якусь людину похилого віку або за якусь за своє здоров'я. До речі, по цій карті може бути історія, що ви можете займатися спорт або там вітаміни, БАДи, от якісь препарати приймати для покращення свого фізичного стану. Давайте ще одну карту на першу декаду.
Карта Маг. Тут, як варіант, може бути якесь нове знайомство у вас або пропозиції від цієї людини по відношенню до вас. Це може бути як варіант історія того, що буде активна комунікація, взаємодія з кимось. Це може бути історія, коли вам треба буде проявляти якісь свої лідерські якості, от заявляти про себе, казати: я тут, я можу, я беру і роблю. Щось в такому форматі. Карта Маг, як варіант, може давати історію, ну от якісь проекти, може, новий колега прийде, новий клієнт якийсь прийде. Може бути як варіант егоїстичність або від вас по відношенню до цієї людини, або від цієї людини по відношенню до вас. Мені здається, тут більше от все ж таки от якось про себе будете заявляти, показувати, відстоювати, якось, не знаю. Друга колода, друга декада. Дивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта для вас. Карта випала. Королева мечей. Це ваша стихія, це може бути ще людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. А знову ж таки, це може бути не тільки жінка, це може бути і чоловік, з яким може потенційно бути якась комунікація, взаємодія. Як варіант, це може бути історія того, що, опять же, консультація у лікаря, адвоката, нотаріуса, юриста, військовий, політик, вчитель, ментор, IT, якийсь технологіст, я не знаю. І от з цією людиною якась може бути взаємодія. Королева мечей може давати історію того, що по цій карті. Ну, це як варіант може бути момент того, що по цій карті ця людина якось на вас може мати якийсь вплив, от якось, опять же, иметь какой-то расчет з вами в комунікації, у взаємодії, або це може бути безпосередньо, тобто карта вас показує, що ви будете вибудовувати в другій декаді якийсь план, стратегію, аналіз з приводу чогось або когось. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Карта сила випадає. Ну, тут як варіант, ця людина, королева мечей, може тиснути на вас, давити, якось піджимати під себе. Або як варіант, може, ви будете тиснути, давити на цю людину, якось піджимати під свій ритм життя. Така історія також може бути дотичною. Це може бути якісь творчі колаборації, наприклад. Це може бути відвідування якихось офіційних, ну не офіційних, більш розважальних заходів, там концерти, стендапи, така. Може, як варіант з цією людиною, наприклад. Карта сила може давати якісь випробування на міцність, інтимний зв'язок може давати. І взагалі ця карта може давати зацикленість на матеріальному дуже сильно. Ну, як варіант, це може бути елементарно дуже багато роботи, або от десь вам треба буде приймати свою какую-то силу в чому-то, типу, ну не знаю, типу там важкі пакети донести додому, або там, не знаю, перенести диван з одного місця в інше. Ну, от така історія також може бути дотичною. Ну і ще одна карта на другу декаду для вас.
Дев'ятка кубків! Клас! Тут, мені здається, якась людина може вам посприяти по цій карті в досягненні вашої якоїсь мрії. Як варіант, це королева мечей, або може це король жезлів. Тут може бути 100% якийсь банкет, корпоратив, ресторан, ювілей, може свято в когось буде, як варіант водолій. До речі, у вас ще святкування, тому тут якась бурхлива якась може бути історія. Дев'ятка кубків може давати ісполнення какого-то вашого желання. Або, до речі, ще ця карта може показувати егоїстичність по відношенню до вас, або від вас по відношенню до якоїсь людини. До речі, ця карта часто показує безпосередньо зустріч з членами родини або якийсь сумісний час проводження з ними. Ну, взагалі така дев'ятка кубків, до речі, ця карта ще може давати історію, що ви чимось можете дуже сильно гордитися. Блін, я класний, я молодець, я достиг поставлених цілей. От така може бути історія. Ну і третя колода, третя декада, подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта для вас, поглядім. Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання якихось бажаних результатів. Тут, опять же, якісь досягнення у вас потенційно можуть бути, активне соціальне життя, тобто може якісь бари, ресторани, клуби, ну, з кимось будете активно взаємодіяти, може там просто з друзями бачитись, розумієте, да? Як варіант, шестерка жезлів може давати історію того, що по цій карті може хтось може проявляти якийсь авторитет по відношенню до вас, намагатись вас поставити нижче під себе. Або ви можете займатися цією історією по відношенню до якоїсь людини. Ну, мені здається, тут якась от, бачите, тут 100% повинно бути якесь досягнення в когось з вас. От безпосередньо, мені здається, в реалізації, от в намірах якихось, може в роботі. Ще одну карту на третю декаду дістаємо. Опять карта Маг випадає. Ну тут може опять буде якась пропозиція з кимось зустрітися, провести час разом. Може знову ж таки якась нова людина, ще одна з'явиться в вашому оточенні. Може знову ж таки якийсь новий опять колега-клієнт прийде. Може як варіант, ну тут точно може бути якесь підвищення. Це може бути, може, пропозиція кращої роботи, там, де ви наберетесь якогось, наприклад, досвіду краще, ніж на цьому місці роботи. Карта Маг може давати історію типу якоїсь комунікації, може, ну, хтось з ваших друзів, яких ви вже знаєте, буде щось вам безпосередньо пропонувати по цій карті. Ну, опять же, карта номер один, відповідно, тут якісь починання. І, до речі, опять же, ми говоримо про лідерські якості. У вас тут прям ви в центрі внимання весь лютий місяць. Ну, і ще одну карту на пасашок, як то кажуть, да, дістанемо.
Карта і опять отшельник. У вас двічі отшельник, двічі маг випадає. Ну, дивіться, опять же, карта отшельник може давати якусь інтровертичність, закритість, може погруження в себя, може якусь медитацію, практику, саморазвиття, з психологом можете спілкуватися, з людьми похилого віку по цій карті бачитися. Це може бути історія, типу, що може вас будуть кудись запрошувати, а ви будете відмовлятись, наприклад. Та ні, я краще вдома посижу, тому що в мене там, не знаю, щось не хочеться або немає намірів. Ця карта може давати ощущення одиночества вдвоєм, і за рахунок чого ця карта показує тоді маг, що людина може бути якась егоїстична навколо вас, з якою це відчуття може бути. Ця карта може давати якісь практики в чомусь, ну, практикуватися на чомусь, в чомусь можете, в якійсь сфері, не знаю, водити, або ще якась історія, або, от, знову ж таки, батьки там, або якісь люди, які на більшому досвіді, щось якось вам, з ними може бути теж взаємодія. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, ускакал в закат, au revoir.